Далі в нас політичний експерт Taras Zahorodniy продовжує наш марафон. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Так, доброго дня.
Ну і з вами хочу трошки обговорити оцю історію з приводу надання дозволу атакувати Російську Федерацію. Ну, кажуть же вже, що Джо Байден готовий розглядати, причому говорять про те, що Блінкен після поїздки до Києва почав лобіювати зняття цієї заборони. Як ви припускаєте, чи можемо ми найближчим часом нарешті почути цю новину про те, що ця заборона скасована?
Ну, подивимось, ну, принаймні кроки зроблені. Ну, принаймні, я став більш оптимістичним стосовно цього питання, коли в Конгресі почалися оці, Макфол задав питання Блінкену, на якій підставі адміністрація Байдена це зробила. Тому що Конгрес не забороняв це. Це дуже цікавий хід, тому що, ну, в американській традиції політичній все ж таки перевищення своїх власних повноважень однієї з гілок влади вважається, ну, достатньо таким великим політичним, принаймні, проступком. Подивимося, як воно буде реалізовуватись на практиці, тому що, ну, принаймні, від Блінкена я не почув цю, знаєте, стару шарманку, що неможливо через там ядерну ескалацію це робити. Подивимося, як воно буде реалізовано, тому що, знаєте, всі ці хитрувати пляски, дипломатичні ігрища, ну, чесно кажучи, виглядають вже неадекватними реальності, це факт. І те, що вони постійно там затримують, можуть дозволити не поставити цю зброю і так далі. Ну, це, м'яко кажучи, так виглядає, але ми повинні розуміти, що все рівно Україні вже потрібні більш далекобійні системи, які країна більше сама повинна виробляти. От ми бачимо вже там, знаєте, на 2000 кілометрів залітає. Нещодавно знищили один з елементів взагалі ядерного стримування Російської Федерації.
Угу.
Це дуже добре. Це ще раз Україну доводить всьому світу, що Росія відчайдушно блефує.
А як ви вважаєте, пане Тарасе, поки ми тут говоримо про ці дозволи і так далі, чи Путін насправді хвилюється через те, що цей дозвіл має бути наданий, так? Бо вчора ж він там уже грозився Заходу, що буде вам відповідь, так? Буде вам небезпечна ескалація.
Ну, дивіться, з тих же погроз тільки вже було. Знаєте, от першу, як ви говорите, от небезпечну ескалацію, червону лінію, я от зараз можу згадати, яку вони так голосно говорили, це було якраз в 17-му році, коли скасовували, Трамп, до речі, скасовував ембарго на постачання зброї в нашу державу. Я тоді от пам'ятаю, була істерика в Росії, що це буде червона лінія, поява американської зброї на території України.
Угу.
Взагалі, джавеліни. Ну, тоді ж перші джавеліни зайшли.
Ну нічого, звикли, бачите, спочатку говорили, що по Криму не можна, вдарили по Криму, я як пам'ятаю, 9 серпня 22 року були перші удари по Криму. А потім в середині серпня вперше оці надводні дрони Sea Baby залетіли в бухту Севастополя. І тоді СБУ для того, щоб довести, що воно не має ніякого стосунку до цього, ледь не на офіційному сайті показало відео з цієї бухти Севастополя, як воно залетіло туди. А це була теж свята святих в дійсності, ще з радянських часів. Ну нічого, пережила. Тут інше питання. Вже не перше зноситься об'єкт ядерний. А це є приводом для атаки ядерної держави на іншу ядерну державу або взагалі. Ну нічого, перший удар, до речі, відбувся ще в 22-му році. Знову таки, пам'ятаєте, коли в аеродром Енгельса залетіла і були пошкоджені якраз літаки, які можуть нести ядерну зброю.
Угу.
Це теж вважається такою атакою на ядерну інфраструктуру. Нічого, пережили. А тепер, от бачите, станції дальнього спостереження, які теж є елементами ядерного стриму. Нічого, пережили, пережили. Україна ще раз доводить, що це відвертий блеф, і що росіяни в дійсності дуже побоюються, що це може відбутися.
Слухайте, як би, ну вже ми згадали про заяви Путіна, як би ви прокоментували оцю заяву, яка вчора в нього лунала з приводу Конституції української, з приводу нелегітимного, як він говорить, президента? Це кому посил взагалі?
Ну, я думаю, що пан Стефанчук поперхнувся у цей момент, де він не був, коли <laughs> так було сказано з боку Путіна. Але тут це говорить про те, що Путін дуже поспішає. Путін дуже поспішає, він хоче схилити до якихось перемовин будь-з ким. Знаєте, тут дивна ситуація. Тобто в 2014 році ви заявляли, що в Україні відбувся переворот, так? Що легітимним є тільки президент. А от голова Верховної Ради для вас тоді був нелегітимним. А тепер обстановка різко помінялася, тепер обраний все ж таки президент залишається при владі, є легітимним. А тепер, виявляється, у вас вже є легітимним голова Верховної Ради. Тільки тут ще питання, аж якщо виходити з вашої логіки, то у нас і вибори в Верховну Раду теж, в принципі, не відбулися. Ну, тобто це метушіння ще раз говорить, що в Росії щось відбувається таке, те, що ми поки що не бачимо. Ну, за різними оцінками, в першу чергу, експертів-енергетиків, росіяни побоюються, що восени вже будуть видні результати проблем в енергетиці Росії і результати ударів по енергетиці, тому що там вже по Новоросійську починають прилітати, і результат зеленого переходу, і те, що Китай відмовляється викуповувати додаткові обсяги російського газу та нафти. Є ризики приходу, до речі, Трампа до влади, тому що можна по-різному ставитись до Трампа і передбачати чи не передбачати, що він зробить чи не зробить, але можна з впевненістю сказати, що він точно зробить, ну, з імовірністю 99%.
Угу.
Він зніме обмеження щодо скасування, щодо прокачки нафти та газу. І, скоріш за все, буде введений в дію цей нафтопровід Keystone, який зупинив Байден. Це, звичайно, не відбудеться восени, але сам факт того, що прийде Трамп, воно буде тиснути на ринки нафти та газу. І Росія може опинитися в досить цікавій ситуації, коли і трудно експортувати нафту, тому що українці не будуть давати ударами по нафтогазовій інфраструктурі, по транспортній інфраструктурі, і падіння цін на нафту може привести до того, що з економікою буде не все гаразд. А це треба приховати, тому що це слабка перемовна позиція. І тому Путін з одного боку намагається знайти, з ким можна говорити, як він хоче, так? Це раз. І по-друге, він досі думає, що в Україні можна створити штучний переворот. То, знаєте, до українських військових він звертався на початку вторгнення, говорив, беріть вже владу в свої руки, ми там домовимось там. То тепер шукає, знаєте, своїх прихильників серед українських еліт, думаючи, що є такі, знаєте, доброхоти, які захочуть йти зараз звалювати Зеленського, робити переворот для того, щоб домовлятися з Путіним.
А чи є зараз, тут у мене одразу питання, цікаво, чи є зараз підґрунтя для цього перевороту? Ну, тобто, коли вони вкидають такі меседжі, вочевидь, вони прораховують ситуацію так наперед і думають, тут спрацює, тут не спрацює.
Ну, дивіться, вони досі думають, що Майдан і все інше явище, це можна, знаєте, вказівкою зверху це зробити.
Звідки?
Вони просто роблять, ну як вам, проекцію з власної країни на Україну. Вони досі впевнені, що це можливо зробити. Вони досі впевнені, що є купа людей в Україні, які досі переконані, що це є непорозуміння між росіянами та українцями, і Путін хоче тільки добра. І є такі сили, які готові зараз робити путч нашій країні, щоб домовлятися з Путіним. Ну, звичайно, що вони видають бажане за дійсне.
Угу. Цікаво. А насправді, як ви вважаєте, оцю історію про легітимність Зеленського, чи багато в Україні зараз таких, які, ну, навіть теоретично прикинемо, можуть вірити в цю історію і так само вважати?
Я не думаю. Ну, все ж таки рейтинги говорять, що немає ніякого бажання там займатися. Є все ж таки Військовий стан, це зрозуміло, провести вибори неможливо, як би там не говорилося, і так далі. Ну, до речі, одна з причин, чому Путін так активно педалює це питання, це все ж таки саміт миру.
Угу.
Знаєте, я сам особисто до саміту миру так ставився, як не до дуже такої великої події, але те, що дуже бурхливу активність розвиває Китай і Росія навколо цього саміту, намагаючись його розмити фактично, його значення, ну це говорить, що дуже непроста історія. І те, що Китай і Росія дуже нервують стосовно цього саміту, значить, щось буде відбуватися досить цікаве, але неприємне для них. Тобто якісь рішення, які будуть обговорювати, сам факт його проведення, наслідки, які матиме цей саміт, це не дуже приємна історія для Китаю, для Росії. Якби, знаєте, воно нічого не значило такого особливого, то Китай і Росія просто його проігнорували.
Угу.
Тут, знаєте, така метушня піднялася, то Китай хоче окремий саміт проводити. Нічого не вийшло, довелося там щось з бразильцями підписувати, там 6 пунктів, частини з яких, до речі, перекликаються саме самітом, з порядком денним саміту. То Путін тут різко починає на той же час викликати до себе міністрів закордонних справ країн БРІКС для того, щоб показати, ну, в той же час, для того, щоб показати, що є якась альтернативна позиція. Знаєте, у мене таке закономірне запитання: чого ви так нервуєтесь, якщо нічого не відбувається?
Угу. А як ви вважаєте, що може статися найстрашніше? Ну, це знову ж таки так припущення або ваші відчуття, що може статися такого страшного, чого насправді боїться Путін? Бо він же ж на все може відповісти там, цей саміт нелегітимний, значить, тут у мене є, якщо що, ядерка. Ну, якби він начебто готовий вже до всіх рішень, які можуть бути ухвалені.
Ні, дивіться, ну, звичайно, що саміт не припинить війну, ми повинні це розуміти. Але сама дипломатична рамка і як буде будуватися світоустрій, там буде обговорюватись. Якщо брати аналогію з Другою світовою війною, ну, дивлячись, знаєте, на метушню Росії і Китаю навколо цього, ну, я б це порівнював з Тегеранською зустрічю в 43-му році. Тобто до кінця війни, ну, тоді вони ще не знали, скільки буде тривати війна, ще залишалося 2 роки, але основні принципи вже обговорювались, основні моменти, як буде вибудовувати світ, ну, серед тих гравців, тоді Рузвельт, Сталін і Черчилль зустрічалися, вони обговорювалися, ну, в 43-му році в Тегерані.
Але реалізація тих дипломатичних рамок, вона все рівно йде у військовій площині. Але все рівно передує все рівно якась там дипломатична рамка. І тому, ну, моя версія те, що Путін і Китай от нервуються, тому що їх немає в цих рамках. Вони виглядають все ж таки не тією стороною, якою вони хотіли. Ну, сама постановка питання, знаєте, от саміт миру. Якщо хто приїжджає на саміт миру, той за мир. А хто не приїжджає на саміт миру, його не підтримує, це означає, що він за війну. Тому, знаєте, я не виключаю, до речі, що Китай може все ж таки в останній момент там і з'явитися.
Ну, можливо, хтось із, ну, або прислати когось, так, якогось дипломата.
Ну, у будь-якому разі присутність Китаю, принаймні, у них тут найбільш вразлива позиція. Тому що, з одного боку, ви тут заявляєте про статути ООН, про мир і все, що з цим пов'язане, а тут, виявляється, вас тут немає, там, де потрібно. Але я це пов'язую з тим, що у Китаї нічого не вийшло, щоб створити паралельну якусь структуру, чи паралельний саміт миру, чи якусь паралельну річ, де він би був лідером.
Угу. А там, дивіться, і Байден приїде несподівано.
А я це теж, до речі, не виключаю. Але, ну, звичайно, дуже бажано, щоб Байден приїхав. Але я б не робив тут великої трагедії все ж таки з неприїзду Байдена. Там є, як я вважаю, як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини – це те, що в дійсності у Байдена є, ну, дуже багато справ, тому що не все крутиться навколо України, Сполучених Штатів Америки. У дійсності треба вигравати вибори, треба бути присутнім в Сполучених Штатів Америки. А з іншого боку, я вважаю, що це не приїзд Байдена, це може бути інтригами з боку цього русофільського крила у адміністрації Байдена, про яку вже відкрито говорить навіть в Вашингтоні. Це пан Селіван, тому що їм не подобається, як ідуть справи. Вони все ж таки хотіли б зберегти стосунки з Росією, вони хотіли б дотримуватись традиційної американської моделі поведінки щодо Росії, збереження її стабільності, як вони сповідували останні 100 років.
Угу.
Але ми бачимо, що там і обстановка міняється, слава Богу, коли вже в Конгресі це конкретно обговорюється. І тут може бути, знаєте, така, ви поводитесь не так, як нам подобається, тоді ми вам Байдена не привеземо.
Цікаво. Ну, така вже політика, бачите, тим більше світова. Я вам дякую за вашу аналітику. Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами на зв'язку.
Дякую, да.